Сьогодні ми з вами приготуємо ще е, картоплю смажену, як картопля фрі, але просто картопля така смажена у новенькому нашому помічнику, який ми виписали, я вам показувала. Це мультипіч або аерогриль, як воно називається. Так, хто як називає. У нас це марка Zipline, Zipline, якось називається вона там. Ось так. Я приготувала. Можна ось так зробити. Я зробила таку, можна ось так, будемо смажити, якщо картопля крупніші шматочки, то можна просто так. Таки смажена картопля, вона шкідлива. А ця, чим вона краще, що її можна взагалі без олії. І використовується менше електроенергії, тому що вона відразу вмикаєш, вона відразу працює. Подивимося, що з того вийде, тому що реклами дуже багато, всі рекламують, і всі всім так смакує, і всім так добре. Спробуємо ми сьогодні. Я почистила картоплю. Картоплю потрібно вибрати, щоб вона була навіть, ну, по розміру, щоб вона, може, різна була, але все-таки брусочки, щоб були однакові, щоб вона одно рівномірно вона просмажувалась. Тому що якщо один такий шматочок у вас попадеться, а інший крупніший, той згорить, поки той просмажиться. Тому беріть однакового розміру і, головне, однакового сорту, щоб вона просмажувалася у вас рівномірно і одночасно. Е, помила, її потрібно все рівно нарізати і на двадцять хвилин замочити у воді. Чому замочити? Щоб вона, е, крохмал з неї вийшов. Ось такими, бачите, я розрізала таку довгеньку на такі шматочки. І ось зараз я буду її різати, покажу вам ось такими подовжніми. Ось так порізала однаковими такими брусочками. Замочую, заливаю водою на двадцять хвилин, щоб вийшов з неї крохмаль. Ось так, вода покрила і залишаю. Так, картопля постояла, віджимаємо її. І потрібно викласти на рушничок. І гарно її промокнути, щоб вона була сухенька. З цим найкраще справиться гарний рушничок. Отак. І на декілька хвилиночок. Сама я приготувала спеції. Можна спеції для картоплі, там які хто використовує. У мене це звичайна сіль, Звичайний мелений перчик, зовсім небагато, і сушений чесночок. І олійки мені потрібно буде, е, ну, мабуть, навіть і не чайна ложка. Якби був такий, знаєте, ото пульвізатор, щоб ним збризнути, тільки для того, щоб трималися спеції. Тому що якщо я просто на картоплю на суху оце посиплю, то воно просто впаде. Граминочку, ось так. Суху, зовсім суху таку мисочку або тарілочку. Я додаю сушеного чесничку. Ви хочете, які ви полюбляєте приправи. Я все-таки хочу, щоб картопелька була смак картоплі. Додаю зовсім небагато меленого перцю, зовсім небагато солі. І пів чайної ложечки більше не потрібно, тільки отак ось ось. Все. Навіть не пів, а третина чайної ложки для того, щоб оці спеції не залишилися в нас у мисочці, а ось так. Так, і ось тепер починаємо виставляти. Хочу так поставити, щоб вам було видно. Беремо цю чашу. Тут оця решітка, вона витягується. Ось так. Вона тут е, антипригарне покриття в ній. І висипаємо картоплю. Рівномірно її отак розподіляємо. І вставляємо. Так. Поставили. Ага. Вмикнути в розетку потрібно. Так. Загорілася лампочка. Ось вмикаємо, де написано чи намальовано сіть. Е, написано чіпси, м'ясо, тушкування, нут, ну, горох, горох, квасоля, піца і щось іще. Таймінг. Години, певно. Так, нажимаємо чіпси. Написано сорок хвилин. Нам сорок хвилин не потрібно. двісті градусів. двадцять, двадцять хвилин. О, так, все, працює. Дивимося, на двадцять хвилин ми поставили і подивимося, наскільки, через скільки, якого часу нам потрібно буде перемішати її, чи, чи встряхнути її, поки що не знаю. Так що чекаємо.
Що я вам скажу? Залишилося три хвилини. Відкриваю. Струшуємо. Пробуємо. Ну, трішечки підсихає, але до готовності ще й як до Києва рачки. Тому, бачите, тут витягнула я, вставила, і вона знову продовжує працювати. Але двадцять хвилин тут навіть і думати про це не варто. Хвилин сорок не менше. Так, залишається у нас тут зовсім небагато. От сім хвилин. Я хочу подивитися, що у нас тут вийшло. От дивіться. Бачите, вона підсмажилась. Рум'яненька. От. Навіть скуштую. Ну, готова. Бачите, рум'яненька, гарненька. Але, щоб сказати, що щось там таке особливе, не скажу. А головне, готувалася вона сорок хвилин, замість того, що написано двадцять. Не знайшла я, де вона сама вимикається, тому я її вимкнула з розетки. Дивіться. Сухенька, гарненька, просто висипаємо. Головне, щоб з решіткою не схватити за решітку, щоб не обпекти руки. Ось так, дивіться, ніякої олії, ніякого жиру. Все чистенько, все акуратно. Ось так, дивіться. Так що я думаю, що угу. Хрустить, смачненько. Так що будемо готувати.